Привіт всім, хто прокинувся. Сподіваюсь, ви вели себе чемно на свята. Це Кітчен Клаб, і сьогодні ми на виробництві Пончик Бой. Зробимо вам дійсно солодко. Полетіли! Спішу вас познайомити з людиною, яка не потребує додаткової презентації. Пончиковий король Києва, ваш солодкий сон, Льоша Маурін.
Всім привіт!
<laughs> Е, Сьогодні приготуємо пару пончиків, подивимось, як це робиться, як працює цех пончик боя, те, чого ви ніколи не бачили, але хотіли побачити. З чого починається пончик?
З тіста. Ми е, розкатаємо зараз шматочок тіста, щоб їх потім поставити розтаюватись, а далі будемо смажити і виробляти пончики.
Льоша тут е- шеф, і кожен пончик, який ви бачите в пончик бой, проходить через його руки. Він тут двадцять чотири години, він навіть навчився не спати вже і не їсти. Це дріжджове тісто.
Да, дріжджове тісто, молоко, борошно, яйця, вершкове масло, сіль та дріжджі.
Це український продукт, типу українське молоко, там дріжджі, чи це як круасани роблять з французьким маслом, там все таке.
Ні-ні-ні, ми намагаємось користуватись повністю українським продуктом, але є історії, які подобаються мені більше, ніж в Україні. Тоб- Тобто дріжджі у нас, ми користуємось французькими дріжджами. Борошно, звісно, українське, масло українське, молоко українське, цукор та сіль теж українські. То.
Як довго ви взагалі рецепт придумували пончиків? Бо я колись малий робив пончики, в мене ніхрена не вийшло.
Е, Це був складний і довгий процес, і ми робили його, ну я не знаю, я десь, може, півроку точно проробляв його перед запуском.
Просто поплили.
Але він і змінювався в нас після. І наразі ми маємо три види тіста. Е, Це веганське, звичайне, яким ми називаємо база, е, та шоколадне з какао. Наразі ми будемо формувати наші пончики ось таким чином.
Ви завжди це вручну робите, бо так?
Е, так. Цей процес.
Да, прям ко- кожен пончик, типу, вирізаєте.
Да, і через ваги ми дивимось, чи воно того розміру, який нам треба. Да, і в нас є різ, різних форм, і взагалі ми робимо іноді те, що ми хочемо. Наприклад, у нас є відомий всім пончик Гарік.
<laughs>
Це очі та ніс Гаріка Карагоцького.
І к слову, до речі, відразу про назви пончиків. Хто created, чому? Я, якщо чесно, десь рік не помічав, що е, всі вони називаються <laughs> чоловічими іменами, просто приходив, типу, їв.
Айдентику. Нам взагалі айдентику розробляла креативна агенція е, «Банда», і це була їх ідея називати пончики іменами чоловічими. На початку це було просто рандомні цікаві імена, які прикольно е, говорити, а потім ми змінили трішки концепцію, і наразі ми називаємо їх е, на честь якимось, якихось відомих людей, е, і це завжди типу, українські імена. Ми запустили святковий сет новорічних, із новорічних трьох пончиків. Їх імена – це Олаф, Грінч та Джордж. Олаф – це сніговичок з мультфільму, Грінч – це Грінч зеленого кольору, а Джордж – це Джордж Майкл, який співав е, Last Christmas пісню.
Да, <laughs> нормально.
Ми з Олафа і будемо робити зараз. Так, оце ми відправляємо в, е, в розстійку.
А що відбувається в розстійці в цьому ящику?
Тісто підходить і готовить себе до того, щоб бути смаженим.
Там певна температура, да?
Да, вологість і температура.
Це насправді виглядає прям супер складно, тому що треба і вагу пончика, і його розмір, і щоб, щоб воно ще правильний час там відстояло, при вологості, при температурі.
Я, коротше, раджу всім, якщо ви хочете робити пончики, просто придбати от, от такий фритюр і не який інакше.
Very good. Чи придбати Льошу, він вам вдома зробить пончики, вручну переверне.
Або можете написати в наш інстаграм-аккаунт, і ми зробимо, що, що ви захочете. Просто.
Зараз ми стояли двадцять чи тридцять хвилин, просто дивилися в стіну, нарешті пончики підійшли. Е- згаяли час, подивилися, як плаває масло. Показую, як це буде робитися зараз, як будете закидати пончики.
Да, в нас є такий великий фритюр, е, який поєднаний з розстойкою, що робить нашу працю трішечки легшою. Ми можемо смажити багато пончиків водночас, як зараз ви побачите.
Ви бачили, це кнопкою було зроблено <laughs> зараз. Це просто зроблено кнопкою. Це вже восстання машин. А є, як думаєш, у кого ще в Україні така?
Я думаю, що є.
В іншому пончик бою.
М, Іншого пончикбоя не існує. <laughs>
<laughs>
Є один, і він знаходиться в Києві та Дніпрі.
Виходить, що така машина зараз реально тільки пончик бою і у Майкла Джексона. Ну, та третього не дано.
У Джордж Майкла є.
І у Джорджа Майкла. <laughs> Погнали начиняти пончики, збирати.
Е, Переходимо нарешті до цього е, сочнішого етапу. Зараз подивимося, як ті пончики начиняються. Найцікавіше для мене, тому що завжди було питання, як робиться так, що всередині начинка, а дирки не видно.
То ми просто робимо отвір так, щоб його не було видно.
Ножем, до речі, я, я цього реально не знав.
Да, ми це робимо ножем, і це зручно, і по... Коротше, і швидко.
Прикольна насправді штука. Я думав, що це робить якась адська машина, термінатор. Але адська машина — це реально люди, які це роблять вручну.
Наразі ми будемо робити один із трьох е, наших нових пончиків, які ми розробили для новорічних свят. Е, його ім'я Олаф, на честь сніговика е, з, з мультфільму «Холодне серце». В ньому всередині ванільний крем е, та ж- джем з журавлини, який ми робимо самостійно тут на виробництві. А зверху ванільна глазурь та е, обличчя сніговичка Олаф.
А той, що Джордж Майкл, виглядає як Джордж Майкл.
Ні, Джордж Майкл. <laughs> Пончик Джордж – це зірка, бо Джордж Майкл – це зірка. А, а третій – це Ола, це Грінч. Грінч він зелений, а в нас зелений пончик – це ялиночка.
Хто вообще креатить все? Ви всі придумуєте, чи тільки ти займаєшся там креатингом е, форм, ідей, як назвати?
Е, все, що стосується пончиків, е, придумую я. Е, від смаку до вигляду. Ми дивимося, чи воно зайшло, чи не зайшло. Бо пончиків багато, ми робимо багато новинок завжди, і кожен пончик проходить просто натуральний відбір.
Мені насправді дуже подобається, що в Пончик Бої, що начинки такі, типу, як, як вдома, не знаю, там є джеми, типу, варення всяке. Тому що, наприклад, там Dunkin' Donuts, е, там, типу, якесь все воно штучне, ти коли їси, ніби, знаєш, хімози накачали <laughs> тебе, качнули. А тут, типу, прям якийсь natural. А сьогодні ще подивилися, як робиться вообще все вручну. Сам пончиковий бог складає це і вам відправляє.
Да. Коротше, наша місія взагалі Пончик Бой – це е, якусь культуру побудувати е, навколо цього продукту. Бо цей продукт зрозумілий, вони в нас взагалі пампухи звуться, да, в Україні. І їх люблять, і це тісто, воно солодке, смажене в фритюрі, воно може бути прикрашене будь-яким чином, і там може бути будь-що всередині, що тобі подобається. Тому ми хочемо е, приблизити цей продукт до рівня круасану зранку, але в Пончик Бой це про пончик з кавою зранку на сніданок. Да, хочемо от побудувати таку культуру. А, а що до ідеї е, тобі самому зробити пончик? Це дуже легко, ти супершеф, я знаю.
<laughs> Я тільки за. Давай, давай спробуємо. Це насправді перший пончик буде в житті, який я начиняю.
Можеш обрати, зробити там отвір, і в нас є ванільний крем та джем журавлини.
А це що?
А це айсінг, який ми будемо прикрашати після.
Поняв.
Тобі все покажу.
Слухай, це та ситуація, коли який на тебе дивиться. В оцей дивиться. Так буде з кожним, хто не ходить в пончик бой. <laughs> Глибоко. Е-
Так, щоб е, туди вмістився, вмістилася начинка.
А, поняв.
Але отвір не було б видно, як ти казав до цього.
Так, спочатку що у нас?
Ванильний крем.
Поки не полізе з нього давити.
Відчуй ці двадцять грамів крему.
Що ж ти не сказав, що двадцять треба?
Так само відчуй і тут двадцять грамів е, жура... джем, джему з журавлини.
Так.
Любиш журавлину?
Хто не любить журавлину?
Хто не любить журавлину? Корисна, святкова ягодка.
Так.
Ягідка.
Є єдиний момент, що не ясно, чи там до хріна начинки, чи там взагалі її нема тепер.
Далі ми будемо глазурувати пончик в глазурі, яку ми самостійно робимо з вершки, молоко та цукрова пудра. Чорний шоколад, який розтопив, який ми будемо просто декорувати наш пончик.
Клас. Мені цікаво, чи є ще в, в сфері ресторанів хоч одна людина, яка вчилась на це.
Е, я думаю, що є.
Я просто е, не знаю.
І харчовий технолог. Мені б е, знадобила зараз ця освіта.
<laughs>
Чес, чесно.
Я колись вчився на холодильщика, моя ще перша освіта. Давно-давно, і у нас на факультеті були технологи харчові. Я не, ніколи не розумів, чим вони ще займаються. <laughs> Ну, типу, зачем ти на технолога? Я от зараз теж думаю, боже, чого я не пішов на технолога?
Е, розробляємо.
Як би це реально ще знадобилось?
Будемо малювати обличчя нашого Олафа. Його червоний носик.
Тепер я зроблю цей легендарний пончик сам. Е, дивіться, беріть крупним планом. Такого в порно не покажуть. Чик. Чик. Ну він такий подтаявший, ніби весняний вже у мене. Чуть-чуть морда з'їхала.
В тебе Edition Київгаз. <laughs>
Я тоді трішки додам від себе.
Олаф, який виходить з Київгаз.
Ну що отак.
Давай. <laughs>
<laughs> Пончик курильщика. <laughs> Вот эти пончики відправляються, ну ладно, ці не, <laughs> ці не, а от інші пончики відправляються по пончик-боям, роз'їжджаються. Так що поки ви ще спите, люди тут вже вночі роблять пончики. Що ще додати, не знаю. Насправді це реально важка робота. І я би сказав, що найважкіше в ній це реально встати вночі <laughs> і готувати пончики, бо в мене чуть серце не сталося <laughs> вставати о, о п'ятій ранку. Так, друзі, прямо зараз ми беремо цей <laughs> дивний пончик, веземо його на гончара і спробуємо продати. <laughs> Не переключайтесь, поїхали. От пройшла секунда, ми опинились в пончик-бої, не повірите, але я стою на тому самому місці, де стояв Шон Пенн, а можливо сам президент <laughs> колись. Наш пончик уже на вітрині, можете подивитися. Дякую. Співчуваю всім, хто не їсть солодке, і заздрю тим, хто в перший раз тільки спробує пончик-бой. Це дуже смачно, приходьте, їжте, насолоджуйтесь. Якщо не прийдете, у вас злипнеться. Дякую, друзі, це був Кітчен Клаб. Ми були сьогодні в Пончик Бой, подивилися, як робиться пончик, зробили пончик, з'їли пончик. Дякую, Льоша, що впустив, sorry, що без запрошень. Hasta la vista!
Hasta la vista.